Я працюю в освіті майже тридцять років. Вчитель-методист, соросівський лауреат. Я ніколи в житті не принижував дітей. До речі, фотографувати дітей без дозволу їхніх батьків забороняється, щоб ви знали. Є.
Привіт. Е, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Дмитро Золотецький.
А де ти навчаєшся?
В ліцеї.
Е, дивись, кажуть, що у вас в ліцеї є такий директор Бабій Григорій Ярославович, і він фотографує дітей. Що ти можеш сказати по цьому поводу?
Так, це правда. Те, що Бабій Григорій Ярославович знімав на відео та фотографував порушників, це правда, повна правда. Е, мені відомо три випадки, е, що він знімає, фотографував їх на відео. Перший випадок це був, наприклад, е, одного учня, е, один учень набризкав дезодорантом у себе в класі. Тоді е, Бабій викликав його маму до себе в кабінет і двох їх знімав на, від, на відео. Начебто на якусь там книжку дисципліни ліцею, щось типу того. Ну, другий випадок те, що. Ем, що це було? Е, чекайте зараз. А, те, що він е, двох порушників з десятого класу зловив. Вони порушили дисципліну, він зловив, забрав їх в кабінет до себе, сфотографував і заставив писати пояснювальне. Ні, ну це було насправді неправильно, тому що можна було записати лише пояснення без фотографій. Тим більше вони дали дозвіл на це.
А що, було якесь таке порушення серйозне?
Та ні, то вони просто. Ну, стабільна, стабільний учень, він завжди порушує дисципліну. Незалежно якого віку і який він. Кожен, кожен порушує дисципліну, але писати пояснювальну і фотографувати без його дозволу це було неправильно, вважаю.
А ще які були ще якісь випадки?
Так, ще був один випадок, е, те, що через якусь там, якась подія така чесно незначна, е, що директор стикнувся з двома учнями, в, і щось там пішла в них розмова, і потім е, він забрав їх з себе в кабінет, сфотографував на свій ай, айпад, телефон, чи айфон, чи айпад, я не пам'ятаю, сфотографував їх і е, назва, назвав їх інфантальними.
Скажи, будь ласка, а батьки знають про такі от фотозйомки?
Вони навіть не знають про те, що таке буває. Просто діти не хочуть розказати своїм батькам те, які вони насправді є. Ну, те, що скривають, як кожна дитина. Але про фотографії взагалі нічого не знають, навіть не повідомлені були про це.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а діти, як діти взагалі ставляться до такого директора?
Знаєте, він морально вбиває цих дітей. Морально. Принижує їх.
Пам'ятаю, мені розказували, що е, одного разу він назвав свого учня нерівним йому по грошах, по віку і по розуму. Я думаю, це справді було морально обідно, насправді він міг обідати дуже сильно дитину.
Тобто він може принизити учня тільки через те, що цей порушує дисципліну?
Так. Більшість випадків так.
Я зрозумів. Скажи, будь ласка, а чому ти боїшся показувати своє лице?
Ну, тому що я переживаю за себе, своїх друзів, він має пістолет, може, всяке може бути.
Так, я теж чув, що у нього є пістолет, це правда. Е, дякую тобі.
Дотримуйтеся закону, не виходьте за рамки пристойності.